В чому перевага зараз України? В нашій спроможності побудувати вже сотні виробників дронів. Угу. Якщо в двадцять другому році системних ми оцінювали близько сімдесяти виробників, угу. зараз більше п'ятисот. Сумарно кустарних є кілька тисяч. п'ятсот – це, це тих, хто мають цехи.
Тоді я одразу запитаю. Президент каже, що в Америці він домовився про майбутні контракти. Ну, тут акцент після перемоги, але в будь-якому разі. п'ятдесят мільярдів доларів, сто мі-, десять мільйонів дронів щороку протягом п'яти років. А ми можемо стільки виробляти?
Вже цього року ми можемо виробити десять мільйонів. Ми це оцінювали наприкінці минулого року. Законтрактовано, чи буде законтрактовано цього року чотири з половиною, але дійсно потенціал в десять є в нас вже, вже зараз. Просто уявіть собі, що нові, нові цехи наші колеги, партнери відкривають за три місяці. Нові, в тому числі, ну, підземні трошки довше, але е, такі доволі, доволі потужні під виробництво більше трьох тисяч на місяць. Е, це дуже швидкі темпи. Причому це вже мова не, не тільки про дрони, а про безпілотники і вже, як ви знаєте, і про ракети, і е, балістичні, і крилаті.